Термін посіва 15 квітня.
Ні, тут 19-20 квітня десь так. Починає з нижньої сторони, з нижньої, на нижньому ярусі, по краях поля починають.
Ага.
Кліщ і жре трішки.
Хто жре?
Кліщ, кліщ, кліщ. Трішки, але робити з ним ми нічого не будемо.
Вона в тебе якась кустіста, слухай.
Ну да, жирує.
Вона жирує, через що вона да.
Вона жирує, да. Що, кукуруза? Тут
А що так багато пасинків?
такі гібриди. Нічого страшного в тому не буде. Що, кукуруза по соняшнику. Тут дали, по-моєму, 2,6, 2,8 літрів пропізохлору. Тут було 150 480 мезотріону. І тут було 0,30, 0,3 или 0,33 клопіраліду 300.
В суміші.
В суміші, да.
А мезотріону скільки?
150, 480. Тобто це на Ілюміс це половина норма.
Мезотріон, да?
Якщо на Ілюміс, там на апріорі переводити, да, то це був мізагрін. Вот. Ну, а тут пропізохлор саме був.
А ацетохлор ви називали то.
Можна ацетохлор, можна есметалохлор. От мені, до речі, непогано сподобався цей екран є формула Грін Експресовський.
Так.
Тож в мене часть площі є по екрану цьому посіву.
А скільки норма ацетохлор? 3?
Ацетохлор залежить, в залежності, да, від гумусу може бути від 2 до 3 літрів. Да. Ну, тут от органічна речовина і гумус десь близько 2-2,2%, це сірі лісові ґрунти, тому тут пропізохлору була не максимальна норма, яка 3 літри. Тобто там 2,6 десь так приблизно.
Мезогрін і третій
Піраліт.
Клопіралід 300.
Скільки грам?
Тут 0,3 чи 0,33. Але це кукуруза по соняшнику. Це кукуруза, да.
Клопіралід, да, по соняшнику.
Кукуруза. І я знаю, що ці поля чисті самі по собі. Тобто на цьому полі можна було обмежитись повністю ґрунтовою схемою.
Більше ти нічого не робив.
Коли, да, тут давали потім ще, бо я знаю, що тут буде льон, от, тут давали ще потім, ще додавали ще 120 грам мезотріону. От він отак от спав.
По вегетації.
По вегетації, да, це десь п'ятий лист був. П'ятий лист. Ну, але це чисті, це
Ну, якраз 130 і 120, якраз повна норма мезотріону.
150, да, повна норма за період вегетації.
Да, повна норма 250 дається один раз.
Повна норма, да.
А ви зробили,
Вон, дивіться, дивіться, да. Я її просто розбив.
да, ви розбили ту норму на два внесення.
Да, але я знаю, що тут буде льон в мене по кукурузі, отут просто по цих площах мені потрібен льон.
Ну, щоб, да, щоб не було.
Він стійкий до мезотріону, тому так було.
Вот. А якщо кукуруза по пшениці, то система захисту в мене зовсім інша.
Буде він, я там
Зовсім інша.
по пшениці, да?
По пшениці, да. По пшениці основа це або С-металохлор, або ацетохлор, або пропізохлор. Я більш полюбляю пропізохлор. І тербутилазин. Тербутилазина мінімум 1,3, максимум 2, в залежності від гумусу.
А чому так? Щоб соняшник не тримав, да? Чи чому?
Якщо кукуруза по пшениці, там де падалиці соняшнику небагато або нема.
Так.
І тербутилазин. Може бути прометрин. Може бути прометрин. Просто якщо, ну, десь 1,3, 1,3, 1,4 тербутилазину буде співпадати з 2, 2,2 літрами прометрину. Десь так приблизно. Це одна та сама група препаратів, просто, ну, так от по дії.
А пропізохлора 2,8.
Оце база. А пропізохлору від 2 до 3, в залежності від гумусу. Від 2,2 до 3, в залежності від гумусу. Да. Ну, отут, от на такому ґрунті можна вносити, в принципі, пропізохлору 2,6 літри.
Кукурузу посів тут після соняшника.
Після соняшника.
Без. Ні, позадискував, да?
Да, соняшник просто задискований всі. До речі, соняшник по соняшнику. Ну, так вийшло, були страшні роки війни. От, дуже, да, на цій площі вже не можна було ні кукурузу, ні пшеницю, нічого.
Не треба було більше.
І в нас було декілька, ну, соняшник по соняшнику. Да, в пізні сроки. Просто ми розтягнуті в 22-му році так відбулося, що були розтягнуті дуже посів.
Нічого страшного.
П'ятий листочок кукурузи і мезотріон даєш, да? Не пізніше.
Ну, в принципі, якщо в таких нормах, його можна до 10-го листа, якщо в таких невеличких нормах.
До 10-го листка, якщо в нормі там.
Ну, а далі, дивіться, якщо у вас кукуруза йде по пшениці, або вона чисто від падалиці соняшнику, і ви знаєте, що там небагато амброзії, то у вас іде там тербутилазин або прометрин до пропізохлору, або есметалохлору, або ацетохлору з антидотом.
Далі, да.
Ну, в принципі, все.
Я зрозумів.
А далі у вас є набор.
А якщо багато амброзії?
Ви можете туди додати трішки клопіраліду при точному внесенні. При точному внесенні. Точне внесення – це коли в нас збалансований оприскувач, нормальний розмір краплі, тра-та-та, і води хоча б 120 літрів на гектар, для того, щоб не було мінімальне прикриття, мінімальний знос і так далі.
Клопіраліт добавить проти амброзії чи що? Чи
Да, він догрунтово додається проти амброзії.
0,3 літра.
Ну, десь так, да. Клопіралід, коли небезпечний, він небезпечний під сою,
Угу.
і він небезпечний в нормі навіть 0,3 літра, коли мова йде про кислі ґрунти, коли там pH менше 6. Менше 6. Якщо це лужні ґрунти, то на кукурузі можна дати до 0,4 клопіраліду при точному внесенні. Наступного року сіяти соняшник, в принципі, без проблем. Я вам покажу поле, де 0,4 клопіраліду був, а наступна культура соняшник.
Це він тримає амброзію, клопіраліт.
Він тримає достатньо непогано. А далі страхова схема, ви смотрите по вегетації.
Так.
То далі у вас є варіантів маса.
Берізка — це може бути флуроксипір.
Байстрайк.
Да. Берізка — це може бути флуроксипір.
То.
Хвощ — це може бути МЦПА і флуміцулап. Далі в тебе просто набор як кубік Рубік, ти, в залежності від того, що тобі треба.
Тридокс. Це все одна обробка в основному робиться, да?
В мене в основному, так. Да. В мене в основному, так.
Після
Да.
Не три шостого листочка.
пшениці, так. Да.
Просто я знав, що в мене, чого я тут така схема. В мене дуже чисте поле, яке чистилось роками. І я розумів, що я одною обробкою, особливо, що не мав навігації, я зробив таку суміш, щоб можна було спрацювати один раз, а вийде другий раз попрацювати, не вийде, це вже інше питання. Тому рекомендувати таку схему, в принципі, ну, не дуже, бо я ж не знаю рівень вашого, ну, скажімо так, засмічення. А це дуже чисті вже площі, де, в принципі, ну, тут би вистачило, ну, був би оце один соняшник, отам другий, отам третій.
Якими комбайнами користуються?
По кукурузі здебільшого найманими комбайнами.
МАС.
Я ще хочу повернутися до кукурузи. По соняшнику. Коли сходить кукурудза і сходить падалиця соняшника, у вас таке буває?
Я для цього до ґрунтових додаю ці продукти, для того, щоб він не зійшов. Він сходить, його круте і він дохне. Оце і весь, от ви подивитесь, оце після цієї схеми, оцей весь соняшник, що вийшов. Оцей весь соняшник, що вийшов, бачите? Але ж можна вам рекомендувати по соняшнику? Ні, не можна. Бо ваші будуть асоти, дохіра амброзії, може ще щось, злакові і так далі. А якщо ти всі препарати з післядією, наприклад, мезотріон, лагідні і якісні, і клопіралід даш в ґрунтовий, а потім цими ж препаратами буде треба працювати по страховій схемі, то в такому разі в тебе буде подвійні норми цих продуктів, і хер його знає, що сіяти наступного року, тільки кукурузу по кукурузі.
Наклеїш тепер після дія.
Розумієте логіку? Чому я кажу, що для вас воно не дуже підходить?
Ну, у нас взагалі, якщо.
А для нас яка підходить тоді? Для засмічення?
Якщо ви кукурузу сієте по соняшнику,
Да.
ну можна дати мезотріону грамів 170-180, щоб забезпечити чистий старт. Якщо
Це в ґрунтовий.
Це з ґрунтовим.
з ґрунтовим, тобто ви берете пропізохлор, ви берете тербутилазин, а потім 170 грамів, хоча б 170 грамів, ні, в ґрунтовий.
Потім чи в ґрунтовий?
Ґрунтовий добавлять ще.
Менше мінімальної норми, вже буде значно чистіше. Вже буде значно чистіше. Якщо після внесення будуть опади, після внесення до сходів кукурузи, то буде достатньо вже чисто. Тобто падалиця соняшника буде, просто її буде значно менше. Це норма, яка, в принципі, безпечна, якщо знов після кукурузи треба буде.
Ну там мінімальна скільки, 180, кажеться.
Ну, у нас,
Да.
По мезотріону.
дивіться, зразу така ситуація. У нас
Можна клопіралід точно так же ґрунтово, але якщо в мене тільки падалиця соняшника, то там йде мезотріон. Якщо ще багато амброзії, то замість мезотріону йде клопіралід. Я ж пояснюю, чому я тут і мезотріон, і клопіралід дав. По навігації я знаю, що дуже чисті площадя. Тобто я був уверен на 90%, що мені Убрать тербутилазин, добавить клопиралид и мезотрион, хватит, чтобы защитить вообще полностью кукурузу, потому что очень чистые поля. Но я не могу эту схему рекомендовать, потому что я знаю конкретно каждое поле. Ну, а страховими прийдеться, оскільки поля, я думаю, що у вас достатньо брудні, страховими прийдеться працювати. Далі ви набираєте в залежності від того, що у вас є на полі. Тобто у вас є потім флуроксипір, у вас є флуміцулам, у вас є МЦПА, у вас залишається нікосульфурон, римсульфурон я не люблю, у вас залишається дікамба, і потім ви як конструктор набираєте в залежності від історії, що у вас там є.
Я теж так думаю, тому що.
Ну, у мене є інше поле, на якому було 0, там була берізка, і там було 0,3 дикамби, 0,3 флуроксипіру. А є поле, там, де взагалі хєрово з навігацією по кукурудзі, ми не встигли, я пізно, вже по сьомому-восьмому листку берізку, яка там була, припалив бентазоном з олією, розумієте?
Не, ну це по вегетації це вже. Да, це вегетація.
До речі, теж дорогий, але класний препарат на кукурудзу, казалось би, бентазон, да? <laughs>
Да. Ну, хорошо.
А десь поздувало, там проміжна отака те саме поздувала, і пішов туди нікосульфурон.
Так, коли ти знищуєш покривні культури?
Поздувала ґрунтовий. Жовтень, листопад. Ну, я дивлюсь по прогнозу погоди, я їх витримую максимально в зиму. Максимально. А потім заробляю в жовтні, в листопаді місяці. Буває так, що це жовтень, буває так, що це кінець листопада. В минулому році от був кінець листопаду, там було достатньо сухо. Буває так, що там вже на листопад білих мух передають, і ти розумієш, що сніг випаде.
Ну, ми можемо знищувати в реальності тільки відповідно гліфосатом.
Да, кукуруза 55 тисяч, ФАО 220, для посушливих умов мій улюблений гібрид Сингента Теліас.
І що ти розраховуєш отримати?
Ми бувало його збирали 12, а бувало його збирали 6. Як? Як?
Ну так і так.
Ну да, воно ж на рік.
Середня врожайність тут десь за 10 років близько, якщо не брати низини, то десь буде 6,8 тонн. Чуда не буде. Густота тут близько 55 тисяч сіяли, менше. А, і з кукурузою такої ще така історія. Кукурузу от набираємо, там десь вона по сівозміні йде в нас. Якщо ми до 1 травня в цій зоні не посіяли кукурузу, вона залишається в складі, і в нас іде соняшник по соняшнику. Просто ми ще пізніше його. Тобто я не бачу.
А соняшник по соняшнику як ви совміщаєте?
В смислі?
Ну який соняшник сієте? Чи звичайний соняшник?
Звичайний соняшник, коли в тебе сусіди сіють ІКЛ Експрес, сіяти якісь соняшники, намагатись проконтролювати падалицю експресом, або експресом Голд, або КЛ плюс, немає жодного сенсу, бо воно все на прольоті пчели, і там буде 20-30, ну, до 15% падалиці стійкої до цього гербіциду. Тому
Тільки звичайний. Ні експресовський, ні.
може бути який завгодно соняшник, по якому завгодно. Просто там іде гліфосат, Потім там іде культивація, потім там іде ґрунтовий, і потім там ще йде міжрядний обробіток для контролю падалиці.
А.
І сроки тоді посіву соняшнику ми зміщуємо десь на 20 травня. Для того, щоб спровокувати максимально спровокувати падалицю.
Ну да, щоб спровокувати падалицю. Да.
До речі, тут була пшениця, потім було два соняшнику.
Вологи нема.
Пшениця була з сидератами. Потім соняшник був без добрив. Після пшениці і сидератів. Потім соняшник був зі 120 кг сульфату амонію. А зараз кукуруза після соняшнику, і тут було 200 кг сульфату амонію, і нічого. Фосфор, калій, завдяки тому, що починається десь з 2009 року, через рік, інколи через два сидерати, фосфор, калій тут не потрібен.
Сульфат амонію 200 кг. Так що ти не хочеш отримати, людина питає, 180 центнерів кукурузи і посіять 80 тисяч.
Да, і все.
Ні, я не розумію.
Я в
Бо нема вологи.
цій зоні ніколи більше 62 тисяч по низинах, 63 не сію.
Пішли.
Взагалі, і не бачу в цьому сенсу.
Бачиш, тільки після пшениці в реальності. Ото все підсіяв, це все.
Після пшениці, після льону, після всіх культур, які можуть звільнити поле десь в моїй зоні десь до 20-25 серпня. Так приблизно.
Серпня?
Серпня, так. Да.
Ого, та ні, ну до 20 серпня все звільнить, пшениця точно убирається.
Ну, я стараюсь зразу сіяти за комбайном. Тобто от я по льону, я сію достатньо пізно сидерат.